В цьому відео я вам розповім, на чому спеціалізується наша компанія і чому вам варто обрати саме нас. Наприклад, ви збираєтесь робити промислову підлогу або дорогу. Я допоможу розібратися, як гарно, якісно і надійно можна це зробити. Наше рішення коштує в два рази дешевше застарілих методів. Перелічимо основні матеріали, які у нас представлені. Перше – незнімна опалубка ARFEN. Використовується для влаштування підлоги з великою площею для стійкості під великим навантаженням. Друге – фібра PolyEx Mesh, яка реально може замінити арматуру. Здивовані? Я вам доведу це реальними об'єктами. Паркінг ЦУМ, підлога в епіцентрах, бетонні дороги до елеваторів Нібулон. Третє – застосування шиповидної мембрани повністю виключає чорнову бетонну підготовку. Простіше кажучи, застелили і забули. Четверте – ущільнюючі профілі для температурних швів. П'яте – однокомпонентний герметик для герметизації температурних швів. Придбати повний комплекс продукції чи отримати консультацію ви можете за телефоном або на нашому сайті. Я вас переконав, вибір за вами.